Всім привіт! І це четверта частина. Алло, подружаня.
Алло. Алло.
Е, не хочеш прийти до мене на свадьбу?
Зви... Я прийду. Та ще мужа захвачу, Дениса захвачу. Можна?
Звісно, можна. Добре, тоді я тебе жду.
Чекай.
Так, треба бігти швидко в магазин. Виключу світло.
Капець, мене подруга призвала на свадьбу. Я даже не готова. Так, я йду всіх собирати і пиздувати туди. І ти туди, да, і ти, і ти.
Так, подружаня сказала, зараз вже під'їде. Ждемо.
Що ми тут робимо? Ти що, забув? Ми подруги сьогодні. Свадьба! І нам треба купити торта трьохярусного. Ти поняв? О... Окей. Так, я скажу, що... Ось ваш тортик. Саша, ми, по-моєму, мали по маленький тортик зайти. Ну да, ось і маленький тортик. Маленький, маленький, маленький. Женя, що ти хочеш? Це взагалі-то на свадьбу. Так що, ротик, тихо. І тяни торта на свадьбу. Урониш — приб'ю. Боже, хорошо. Боже, хорошо, блін.
Яєчко.
Ми вже прийшли. Ага, тільки я не радий. Що ти сказав там? А ну йди сюди. У мене каструлі немає.
Так, наша доня.
Ладно, пошли.
Жди, жди, жди.
Встрічайте гостей!
Ой, йдемо зустрічати гостей, вони вже прийшли.
Ой!
Привіт!
Муа, муа.
Привіт! Муа, муа.
Я така рада.
Я теж така рада, що ти приїхала.
Це у вас сьогодні свадьба, боже.
Так.
Кум, ти ж мій кум будеш. А?
Це ж реально. Ось, а це моя Златка, дівчинка моя.
Ого, а в мене Денис.
О, ти як хотів, в тебе хлопчик.
Хотів дівочку.
Я хотів дівчинку, якраз дуже хотів.
Ага. Зустрілися. Може, підемо, е, приведеш до нас гостей до столу?
До столу поїхали.
А ви спитайте, який я подарувала подарунок приготувала. І де торт? Вони мене з торта, коротше, забрали, сказали, давайте в холодильник поставимо, то, то торта дуже довго. Ось такі я кольця їм подарю. Да, вона мене попросила кольця, именно кольця купити, того, що треба кольця. Так що пошлите далі.
Угу. Почти всі собралися.
От що ми тут забули? А мені стара скажи. Старий бляха. Став і бігом сів на стульчик вільний, поняв?
М-м.
Хорошо. Мы на свадьбе на мого сина?
Йдемо на вулицю.
Нет, у них була давно свадьба. Мы на свадьбе і... с- е, Короче, на свадьбі. Нас позвав син, так що сидимо мовчки.
Так.
Дорогі гості, ми сьогодні зібралися тут не просто так. Сьогодні для наших людей дуже важливий день. У них сьогодні свадьба.
Так.
Жених, що ти там дригаєшся? Сьогодні вони виходять перший раз замуж. Предлагаю вам не тягнути кота за хвіст, а обніма... о- о- обмінятися кільцями. Обміняйтеся кольцями. А тепер наші заречені можуть поцілуватися. Цілуйтеся! Горько! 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 М.
Горько! За стіл.
Через час вони пішли вже сідати за стіл.
Так, ну що? Ти опять сіла на мене. Так, ну що, давайте вип'ємо за цей прекрасний момент. Вони вже випили.
Можна? І через час почалося. Ну все, давайте по домам розходитися.
А танцювати?
Та яке танцювати, мені малого треба готувати, а я з собою нічого.
А, ну добре, добре.
Все, давайте, пока.
Пока.
Йдіть п'яту частину, у мене третю, а ви п'яту.
А в мене четверту.
Всім пока!
Пока. Ой, у мене п'яту, не четверту. Ждіть п'яту частину.